Сьогодні пів на одинадцяту ранку шахед поцілив по ринку в Чорноморську на Одещині, прилетіла в автівку, з якої продавали картоплю. На зараз відомо про двох загиблих та щонайменше сімох постраждалих. Наслідки цього влучання ви зараз бачите на своїх екранах і виглядають вони, звісно, жахливо. До нашого ефіру долучається Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації. Олег, вітаю вас.
Так, студія, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, щодо наслідків ось цього влучання шахеду по ринку у Чорноморську, в якому стані інфраструктура, скільки постраждалих, ну і загалом, що зараз відбувається на тому місці?
Зараз на місці рятувальні служби відпрацювали, зараз слідчі органи документують, ну, злочин, який сьогодні росіяни створили в місті Чорноморську. Е, на жаль, на жаль, загибло двоє людей, двоє жінок загибло, десять, ви сказали сім, е, цифра збільшується, вже десять людей, які звернулися до медичних закладів за допомогою. Е, прикро, що постраждала маленька дитина, рік і сім місяців. Користуючись нагодою, хочу висловити співчуття близьким і рідним загиблих наших громадян. А ті, хто зараз знаходиться в лікарні, щоб швидше одужали, тому що там є і середні важкості, і тяжкі, і, і легкі, які зараз, я думаю, що ще будуть звертатися, тому що люди ще оговтуються від обстрілів. Поруч, звичайно, постраждало багато-багато цивільної інфраструктури. Це така оживлена е, проїзна частина міста. Чорноморськ взагалі невелике, невеличке компактне місце, де проживає багато людей. І, звичайно, люди ранковий базар робили, і ворог не цурається нічого.
Сьогодні повітряні сили Збройних сил України поінформували, що попри те, що Київ і столичний регіон були основними точками російських ударів з використанням безпілотників і ракет, але також постраждала і територія Одеської області. Розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки.
Знаєте, ну не тільки сьогодні, останніх п'ять днів взагалі я такого не пам'ятаю, щоб кожних десять-п'ятнадцять хвилин була би повітряна тривога, кожні десять-п'ятнадцять хвилин щось летіло би. Одесу, ну, потужно, так регулярно останніх п'ять днів дуже-дуже обстрілюють, і ця ніч була не виключення. Ми за раніше, за ті доби, які були раніше, ми давали інформацію, але цієї ночі також була обстріляна Одеський регіон, і також є влучання. Звичайно, сили П П О багато е, зробили роботи для того, щоб було б їх якнайменше, але, на жаль, є постраждала і інфраструктура критична, і зараз е, всі сили і засоби задіяні для того, щоб е, відновлювати роботу тих чи інших інфраструктурних об'єктів, щоб до людей поверталося в домівки і світло, і тепло, і всі необхідні сили і засоби для цього задіяні.
З початку кампанії ось цього енергетичного терору росіяни, якщо так можна сказати, особливу увагу цьому питанню приділяють Одеському регіону. Ми пам'ятаємо, що, до прикладу, в дві тисячі двадцять третьому році достатньо тривали були відключення в Одесі і області внаслідок російських ударів. Скажіть, будь ласка, загалом, як з того часу змінилася загальна ситуація у регіоні з енергетикою, наскільки вона сьогодні контрольована і наскільки місцева влада має всі необхідні ресурси для того, аби виправляти ось ці наслідки російського терору?
Да, дякую за запитання. Одеса завжди була проблемною з електропостачанням, тому що у нас немає, на жаль, своєї генерації, крім альтернативної, це там двадцять-двадцять три відсотки. Тому, звичайно, для нас відчутна проблема взагалі по Україні з електропостачанням. І для нас це також дуже відчутно. Тому вже на протязі там декількох років, і ми це постійно перепровіряємо для того, щоб всі заклади медичні, особливо, звичайно, там навчальні заклади, заклади інфраструктури там критичної, були би забезпеченими генератором, ну і, звичайно, запасом пального на там де, певну кількість діб, там не хочу говорити, там певну кількість діб були б забезпечені, щоб могли би працювати автономно. Звичайно, більше це всього це критичка, це медицина, для того, щоб люди могли би і, і звернутися за тими чи іншими, з тими чи іншими питаннями, і бути в теплі.
Угу.
І це. І зараз у нас також на графіках, як вся Україна, тому тут е, трішки погода нас тільки сьогодні в Одесі дає можливість нам, що сьогодні так сон, сонячно і більш-менш тепло.
Угу. Дякую вам. Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що кількість постраждалих, які звернулися за допомогою після ударів Росії шахедом по важливому військовому об'єкту, автомобілю, який продавав картоплю на базарі, зросла до десяти і тривають роботи з усунення наслідків цього влучання.